Ігорю.
Боже, кохана, як я хвилювався. Ти як?
Як лікар я хочу підкреслити, що ваші навантаження занадто інтенсивні. Зважаючи на пересаджене серце, рухатися потрібно, але помірніше.
Е, лікарю, але Майя завдяки спорту позбулася зайвих кілограмів. М, Надмірна вага теж шкодила її серцю, хіба ні?
Ну, так, але якщо...
Але зараз вона гарно почувається. Що сталося, Люба?
Та Леська якась дивна, чіпляється з питаннями.
Ти не зважай. Тобі зараз треба думати виключно про хороше та приємне.
Я мрію, як ми поїдемо після весілля до моря. Будемо дивитися на хвилі, я буду засмагати обережно, я обіцяю.
А я все ж таки гадаю, що нам потрібно поїхати в гори. Знаю одне чудове місце. Ану, на попий. Вітаміни тобі точно не завадять.
Та ну все, я більше не можу.
Давай, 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 ще трішки. Ще трішки, трішки, трішки.
Так, а ну давайте тут без насилля.
Майя. Лі- лікарю. Майя.
Вийдіть з палати, вийдіть!
Що з нею?